Складна не лише на Франківщині, також гучно було і в інших регіонах. Київ маємо більше півтора десятка влучань, на жаль, на сьогоднішній день. Тому ніч була і в Києві доволі таки неспокійною, так, якщо так м'яко кажучи. Також атакований Харків і інші регіони. А стосовно минулого тижня, теж не можна сказати, що було спокійно, можливо, більше всередині країни, а лінія фронту атакувалася. Тому навіть вчорашнє повідомлення, яке ми мали, що збито 18 і 7 подавлено, так, як локаційно втрачено, із 57, це говорить про те, що окупант бив по лінії фронту, саме по прифронтових територіях шахедами, в тому числі. Там їх збивати, ну, вкрай і вкрай складно, тому статистика може і в цей бік бути на зменшення йти, тому що збивати в прифронтовій зоні такі засоби, як шахед, які атакують, пікіруючи на ціль, це надзвичайно важко. От тому сьогодні особливість цієї атаки, мабуть, немає таких особливостей, тому що ми таких атак бачили доволі таки багато. По Києву, як я вже сказав, є саме прямих влучань по певних об'єктах більше півтора десятка. Ну, решта бачимо надзвичайно серйозні ушкодження по районах міста, де падали вже збиті цілі. Тут, ну, стабільна ситуація, без цього, ну, вибачте, якщо за слово стабільна, але без цього не обходиться, на жаль. Протиповітряна оборона працює, збиті ракети, збиті дрони все ж падають на землю, не досягаючи своїх цілей. Хотілося б, звісно, знищувати їх подалі від населених пунктів. Ну, не завжди це вдається. Тому сьогоднішній результат, який ви показуєте, це збиті засоби повітряного нападу. Їх було усього 450, як ви зазначили. Ну, ракети, як крилаті, так і балістичні, так і, верніше, аеробалістичні, не досягли своїх цілей, були або ж подавлені, або ж збиті за вогневими засобами протиповітряної оборони, зокрема, зенітні ракетні війська і авіація відпрацьовують по крилатих ракетах.
Пане Юрію, ми зараз багато говоримо про застосування дронів-перехоплювачів. Що ви можете сказати про їх ефективність під час відбиття цієї масованої атаки?
Бачите, більшість цих засобів є не в повітряних силах, а в інших силах оборони є, відповідно, сили безпілотних систем та інші експлуатанти, скажімо, цього новітнього засобу, але і повітряні сили теж мають і розвивають цей напрямок. У нас більш стратегічні завдання повітряних сил – це, звісно, це авіація пілотована, яка має знищувати крилаті ракети, протидіяти російській авіації, зенітні ракетні війська, але разом з тим цей напрямок впроваджується і в тилових регіонах. Теж наші Створюються наші вже підрозділи БПЛА-перехоплювачів. Ми це постійно натякаємо, щоб приходили люди саме туди працювати в цьому напрямку. Безпілотники, перехоплювачі, інноваційний метод знищення, зрозуміло, що він буде масштабуватися. Звісно, немає великого радіусу дії такий перехоплювач. Мова йде там про десятки, скажімо так, кілометрів. Тому слово масштабування треба розуміти, ну, так, як воно і звучить, масштабувати потрібно багато. Територія України велика і передусім дрони-перехоплювачі можуть працювати теж локально, як і мале ППО, захищаючи об'єкти, захищаючи міста наші мирні і захищаючи певні напрямки. Але розраховувати лише на цей спосіб теж не можна. Мобільні вогневі групи теж є ефективними, мале ППО теж є ефективним, яке відпрацьовує сьогодні на різних напрямках. Є різні обставини, змінює противник напрямки атак, вводить нові тактичні прийоми. Погодні умови надзвичайно впливають саме на роботу цього засобу. Дронів перехоплювачів, зрозуміло, що погана видимість буде ускладнювати їхню роботу. Тому розраховувати треба на усі способи збиття такої великої кількості засобів, які летять на територію України.
Пане Юрію, керівник ситуаційного центру з питань України в Міністерстві оборони Німеччини Крістіан Фройдінг висловив побоювання, що Росія готується до запуску одночасно до 2000 шахедів. Якщо так станеться, яку відповідь ми можемо дати?
Знаєте, я з глибокою повагою ставлюся до наших партнерів, і, зокрема, ті, що там допомагають нам, так і просто оцінюють ситуацію і тримають в напрузі, ну, тобто закликають допомагати більше Україні, ну, але, зрештою, сколихнула інформаційний простір ця новина. У нас мова йшла в Україні про 1000, тут уже дві, німці говорять, і, відповідно, реакція суспільства є очевидною. Ну, бачите, я хочу все ж таки закликати експертів і західних в тому числі, обережно оперувати цими цифрами, тому що, якщо ви побачили, одразу російська пропаганда що зробила? Телеканал «Звезда» російський дістала із закромов заготовлене заздалегідь відео з Єлабуги. Так? Ясно, що не один день знімався цей ролик, і вони в унісон з коментарем німецького полковника показали: ось, подивіться, яка у нас огнєва мощь. Показали просто планери самих БПЛА, які, ну, в Єлабузі виготовляють. Показали це з різних ракурсів, показали, що виробництво триває з метою, відповідно, тиску, залякування і так далі. Так далі. Тому це такі речі потрібно, не применшуючи загрози, звісно, коментувати дуже-дуже обережно. У нас своїх коментаторів вистачає сьогодні. Багато хто сидять в студії на таких інформаційних каналах, які тільки но й чекають якогось хейта, критики необоснованої, так, ну, там різні криволапи і так далі, які повчають як свого дивану, як нам правильно організовувати протиповітряну оборону із тими засобами, що в нас сьогодні є. Тому дуже обережно треба ставитись до інформації. Хочете допомагати, допомагайте, приєднуйтесь до повітряних сил. Лише завжди відкриті і командування, комунікації із волонтерами, з лідерами думок. І тому ще раз закликаю, просимо дуже акуратно коментувати те, що відбувається сьогодні під час російських ударів.
<clears throat> Дякуємо дуже, пане Юрію, за те, що долучилися із поясненнями, коментарями до нашого ефіру. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України, був з нами наживо.
Наші далекобійні удари, їх частота та ефективність дипстрайків, а також результативність підрозділів Сил оборони. Про це напередодні президенту Володимиру Зеленському доповів головнокомандувач Сирський. Українські підрозділи, наголосив глава держави, застосовують усі необхідні засоби, щоб виявляти та знешкоджувати активність окупантів. І далі таких засобів буде більше.
Російська логістика має відчутно страждати у відповідь на затягування цієї війни. Також головнокомандувач разом з міністром оборони та секретарем РНБО України опрацьовує цими днями всі запити на додаткове фінансування виробництва та постачання дронів. Йдеться як про безпілотники для фронту, так і про захист наших міст і громад від російських ударних дронів. Будуть підписані відповідні додаткові контракти.
Ми боремося за свою країну.
Ну і далі ми продовжуємо показувати наслідки нічної атаки по Києву. Зараз з нами на зв'язку наш колега Артем Деркачов. Він на одному із місць, де впали уламки. Артеме, розповідай, будь ласка, вітаю, розповідай, будь ласка, що побачив на тому місці, як пережили цю атаку кияни, чим поділилися із тобою.
Так, вітаю, Максим, вітаю, Ганна. Зараз ми перебуваємо у Дарницькому районі столиці, зокрема поруч із дитячим садочком, який було пошкоджено внаслідок комбінованої атаки росіян на столицю. Як повідомляють мешканці прилеглих будинків, вони чули як звуки ракет, так і шахеду. Зокрема, тут ми побачили падіння уламків. Поруч із садочком на його території є невелика вирва, яка прямо на дитячому майданчику. За словами мешканців, діти мали сьогодні виходити якраз таки до вихователів, але цього не сталося, тому що сталося ось таке лихо. Зокрема, спочатку здійнялася пожежа, мешканці намагалися загасити її власними силами, про що свідчить величезна кількість вогнегасників на території самого дитячого садочку. Також всередині вщент вигоріло одно з приміщень, де раніше займалися діти. Наразі там зараз є працівники, які намагаються ліквідувати наслідки цієї ворожої атаки.
Також було пошкоджено і прилеглі будинки, багатоквартирні, де у людей повилітали шибки. Ми мали змогу з ними поговорити, і ось що ми почули.
Ребенок спал под окном.
Дитина спала під вікном, я в коридорі. Потім я дитину розбудила, і якраз як розбудила, лягла вона на підлогу в коридорі, це все і сталося. Вікна посипались усі. Ну ось тут три, і там ще перший поверх.
Ужасно.
Жахливо, бомбили цих шахедів. Я їх спочатку рахувала, штук 15 було, а потім перестала їх лічити. І коли побачила, що в наш садок прилетіло, ракета чи шахед, я точно не знаю, побігла в бомбосховище. У мене в спальні розбите вікно, і в кухні також.
Неподалік від самого садочку також можна знайти штаб, який розгорнула Дарницька адміністрація. Наразі там люди можуть отримати всю необхідну інформацію щодо першої допомоги для того, щоб забити вікна, отримати плівку, а також отримати відшкодування за знищене майно. Як повідомили нам також мешканці прилеглих будинків, потерпілих не було і наразі потерпілих не було. Ми будемо продовжувати слідкувати за наслідками ворожої атаки цієї ночі і продовжувати повідомляти вам нову інформацію.